Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада від карт Таро. Навіть не порада, а попередження. Попередження від карт Таро на завтра, вісімнадцяте лютого двадцять четвертого року, та магічне послання від богинь. Сарасваті, изящні искусства, виразіть себе в творчій діяльності. Дуже часто нам приходить ця карта. Ця карта про те, ця богиня про те, що ми повинні відволікатися від повсякденних тяжких новин і забот, проявити себе в творчості, знайти собі якесь хобі, чимсь розрадити і розвеселити себе. А ми починаємо попередження від Таро для знаків зодіака. Овни, карта мага. Овни, завтра ваші фокуси можуть вам навредити. Карта маг – це карта людини, яка може, знаєте, ну, зробити щось креативне, непонятне, в общем, показати фокуси. Так от, будьте обережні зі своїми фокусами. Тільці. Тільці – багато спілкування і інформації по інтернету, спілкування з партнерами. Тільці, карти як попередження звучать, що, можливо, треба завтра перепочити від ваших партнерів і від інформації, від того потоку інформації, який ви отримуєте кожного дня. Близнюки, карта башта, близнюки, не драматизуйте завтрашні події. День може бути дуже важким, але не потрібно драматизувати це все. Будьте обережні з, на висоті, з електричеством, з пожаром, з різними ссорами, скандалами, да, за рулем, але не драматизуйте ситуацію. Раки. Раки, вам завтра захочеться з чимось розстатись, дорогим вашому серцю. Подумайте, не спішіть, не приймайте рішення в завтрашньому дні. Так, леви, леви, скільки б грошей у вас не було, вам постійно їх буде мало. Ви постійно будете розочаровані і всіх обласкати ви так і не зможете, і всіх наділити цими грошима. Далі у нас ідуть діви. Діви, колесо фортуни. Ну що, ловіть свою удачу, діви. Завтра е, ваш день можуть спутати обставини, які від вас не залежать, а також вам може усміхнутися удача, але будьте обережні. Як говориться, судьба судьбою, не будь і сам хомою. Так, Терези. Терези в нас завтра королева жезлов. Королева жезлов у нас дуже хитра і мудра жінка. Не перемудрствуйте і не перехитріть саму себе. Так говорять карти, як попередження. Будьте в курсі всіх подій, але не, пере, не переусердствуйте і не перемудрствуйте. Скорпіончики. Інтуїція, шосте чувство, третій глаз. Все це, пожалуйста, скорпіони, включайте і дуже трепетно храніть свої таємниці, щоб вони не стали достоянням гласності. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, фати працювати, чомусь навчатися, заробляти гроші. Перепочиньте від, від роботи, як кажуть, це, да, і коні е, можна двинуть. Козіроги, така сама порада. Фати працювати, всіх грошей не заробиш, а це основна ціль козірогів по життю – заробити всі гроші. Перепочиньте, бо ви вже зморені.
Водолійчики, водолії, прежде чим говорити «ні» і, і приймати якесь важливе рішення, подумайте, чи не навредите своїм, не навредите ви собі собі цим рішенням. Будьте м'якче і емоціональніше. Рибочки, рибки, хватить ганять е, по колу думки по ночам, тому що вони вас вже задовбали. Ви кожної ночі ганяєте, ганяєте свої думки по колу, ніяк не можете остановитися. Беріть палку і проганяйте ці думки прочь. Е, Всім тихої і мирної ночі сьогоднішньої і завтрашнього продуктивного дня. Дивіться, які в мене гарні нігтики. Да?